Ну, що там у тебе?
Не знаю, Санта, але я стараюсь.
Чи довго ще?
Стараюсь, Санта, стараюсь.
Так ти добре старайся. До нашого чарівного новорічного чату залишилось зовсім небагато часу. Зовсім трохи, секунди.
Секунди, секунди. А я ж давно попереджав, необхідно міняти наше дзеркало. Уже шоста модель вийшла у світ, а ми все ще з третю вовтузимося. Пасемо задніх на теренах нових технологій.
Ха, а що як нові технології тут ні до чого? А може, ти погано вчився? Ану, нагадай на мені, яка в тебе була оцінка ха, з новорічних чудес?
А до чого тут оцінка? В нас як не ураган, то мороз чи ожеледиця. До речі, оцінка в мене хороша була. Четвірка з мінусом.
Ну, а, ну от.
Готова, Санта, а ти кажеш оцінка. <laughs>
Опа. Ха, молодець. Хто у мене у чаті? О, вітаю, вітаю. Ах, я дуже радий вас бачити. Але ж за цей рік ви майже не змінилися. Хіба що трошки. І точно в кращий бік. Так, так, не дивуйтеся. Я багато знаю про вас. В моєму чарівному дзеркалі можна побачити все у році, що минає. Вам не завжди було легко. Іноді підводило здоров'я, іноді сумні думки заважали спати, проте приємного було набагато більше. Ніщо так не підвищує життєвий тонус, не додає радощів, не окрилює, як успіхи та досягнення наших дітей. А ще відкрию вам чарівний новорічний секрет. Вам пощастило з дітьми, вас люблять, вас поважають, до вашої думки дослухаються, про вас піклуються. А? Тож вашому абсолютному батьківському щастю можна тільки позаздрити. Ха-ха-ха.
А ми з ельфами вітаємо вас з Різдвом, Новим роком. Бажаємо здоров'я, бережіть себе для своїх дітей, радійте кожному дню життя. З Новим роком!